Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Суд будуть впливати на нас двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. Але так як це кармічні енергії, то, як завжди, у нас в таких випадках є вибір завжди. Тобто, або плити за течією і ображатися на несправедливість долі, ненавидіти когось, ображатися, знаходитися у круговерті якихось неприємностей, труднощів, позбавлення чогось. І таким чином ще більше закручувати ниточку тої карми, яку ми маємо. Або ж прийняти існуюче положення речей. Це не говорить про те, що ви повинні змиритися, що як є, так і є, а постаратися віднайти навіть у такому положенні щось хороше. А саме головне – навчитися прощати, тому що ніщо так не нейтралізує нашу карму, як прощення. Тож, на роботі і в бізнесі, можливо, для когось буде важливе підписання бумаг, заключення контрактів, юридичне оформлення паперів. Можливо, в когось будуть вдалі важливі зустрічі. Хтось, можливо, навіть розпочне якісь масштабні проекти. Також для когось може бути і е, якась нова робота, або хтось, можливо, вирішить в цей день звільнитися з роботи. Можливо, в когось прийшов час, щоб ви зробили певні звіти або будували довгострокові плани. Також це гарні енергії для започаткування і розвитку сімейного бізнесу. В особистих стосунках, можливо, цей день ви будете приймати важливі рішення. Хтось, можливо, буде оформлювати стосунки або, навпаки, розлучуватися, тобто змінювати свій соціальний статус. В цей день ви можете розраховувати на підтримку своєї родини, а також на зв'язок між поколіннями. Тобто ви сьогодні можете гарно взаємодіяти із своїми діточками, із батьками там, і, і рештою вашої родини. А в особистих стосунках ви зможете відновити свої стосунки. Для когось, можливо, в цей день відбудеться зустріч із минулим. Те, про що уже ви, можливо, хтось і забув, можливо, хтось очікує. Але шанс такий є. І порада на цей день. Сьогодні такі енергії, коли нам варто звернути увагу на свій духовний зріст, на просвітлення своє. І пам'ятати, що саме важливе на нашому шляху просвітлення – це вміння відпускати, прощати і не засуджувати. І починати потрібно тільки з себе, одобрювати себе. Адже у нас попереді буде або відродження, або звільнення. Відродження, можливо, для когось говорить про те, що ви як Птаха Фенікс, зможете із попілу відновити себе, свою травмовану душу або, можливо, якісь стосунки, і ви це все зможете відновити і засяяти новими яскравими фарбами. А якщо це буде звільнення, то, можливо, ви віднайдете в собі силу звільнитися від своїх страхів, від образ, від ненависті, від зависті, за, зависті, ну тобто від всього того, що руйнує нас. Тож набирайтеся терпіння, але все ж таки будьте наполегливими у втіленні своїх бажань. А ще сьогодні варто відноситися до всього, що буде відбуватися в вашому житті, дуже серйозно, тому що, можливо, ви будете знаходитися на порозі якихось кардинальних змін у вашій долі. І вам, можливо, доведеться приймати якісь непрості, але дуже важливі рішення. Можливо, в цей день ви зрозумієте, що щоб щось отримати, потрібно прикладати зусилля. І також в цей день, можливо, вам доведеться звертатися до того, хто має певну владу або має певні повноваження. Ще, можливо, ви в цей день зможете отримати якусь підтримку, і вам від цього не варто відмовлятися. І ще, можливо, вам доведеться вирішувати питання інших людей, можливо, родини вашої, як варіант. Ну, і ще, якщо у вас, як я говорила, має бути зустріч з кимось із минулим, то ви повинні для себе визначитися, наскільки важлива ця людина у вашому житті. Чи воно вам потрібно, чи, можливо, це той момент, коли вам потрібно звільнитися від присутності саме тої людини, або, навпаки, відродити ті стосунки. Ну і якщо хто у сварці наразі, то також це дуже гарний день, і ви будете мати шанс на примирення. Тож саме час, щоб просити прощення або простити самому. І якщо у вас є все ж таки спірні питання, у вас залишаться на цей день, не полінуйтеся звернутися до юрист, до юристу за консультацією. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім завжди мати підтримку своєї родини. Миру вам і гарного дня!